Самця називають павич, самку – пава, в групі – павичами. Павич – це птах з чудовим пір'ям, яке за фактом не є хвостом, а є сильно розвиненим верхнім криючим пір'ям. Павич індійський розміром з лебідя. Хвост індійського павича стає повністю розвинений приблизно через чотири роки після вилуплення. Спосіб забарвлення хвостів надзвичайно складний. У пав відсутні яскраві забарвлення, вони повністю позбавлені псевдохвоста. Індійські павичі живуть на землі невеликими групами. Після сезону розмноження групи, як правило, складаються лише з самок і молодняку. Павичі часто купаються в пилюці, а в сутінках ходять до водойми, щоби напитися. Коли їх турбують, вони зазвичай рятуються бігом. Павичі ночують групами на деревах, але можуть використовувати скелі, будівлі або опори. Птахи прилітають у сутінках і часто кричать, перш ніж зайняти місце. А це павич розгулює в прекрасному сілезькому зоологічному саду. У природі павичі ходять, їдять фрукти, ягоди, насіння, траву, пелюстки квітів, дрібних ссавців, рептилій, дрібних змій, мурах, багатоніжок, цвіркунів, термітів, сарану та скорпіонів. Індійські павичі відіграють корисну роль у природних екосистемах. Ці птахи контролюють численність отруйних змій, ящерок і особливо таких шкідників, як сарана. Навколо оброблених ділянок павич харчується арахісом, помідорами, рисом, бананами. Для утримання в якості домашньої тварини підходить для сільської місцевості. Дорослі павичі зі шлейфом можуть досягати майже двох метрів у довжину. Тому павичам потрібно багато місця, мінімум двадцять квадратних метрів для пари. Рекомендується тримати принаймні двох павичів, щоб вони не впали в депресію. Павичі не бояться холодів і невибагливі до харчування. Вони звикають до людини, їх можна годувати з рук і навіть гладити. Павичі – дикі тварини, і їх турбують гучні звуки та поведінка людини. Краще не лякати їх, оскільки вони можуть рухатися швидко та агресивно.
Діти ніколи не повинні залишатися одні або поряд з павичем. Переконайтеся, що діти знаходяться на відстані більше трьох метрів від павича. Якщо вас вкусив павич, павич, промийте рану водою з милом, нанесіть антибіотичний крем або мазь, накрийте місце укусу чистою пов'язкою. Шлейф і яскраве пір'я уповільнюють павича і роблять його мишенню для хижаків, таких як мангусти, коти, собаки, леопарди та тигри. Напади очеретяних котів, мангустів не такі страшні для дорослих, проте для молодняку можуть стати фатальними. Індійські павичі поширені у Південній Азії та охороняються законами, проте браконьєрство заради м'яса і пір'я та отруєння рослинами, що оброблені пестицидами, є загрозою для диких павичів. Ці птахи також завдають шкоду сільському господарству, оскільки завдають шкоди посівам. Вони є проблемою в садах і будинках, де вони пошкоджують рослини, атакують свої відображення, розбиваючи скло і дзеркала, дряпаючи машини або залишаючи свій послід. Дякую за увагу!